Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про молдинги на авто та хімії для їх обслуговування. Для початку давайте розберемось, які саме існують молдинги, щоб якісно підібрати хімію для догляду. Отже, в нас можуть бути гумові, хромові, фарбований або критий лаком пластик і рідше також зустрічаються карбонові молдинги. Для догляду за гумовими молдингами я вам рекомендую під час трифазної мийки на другій фазі ретельно їх вимити ось такою помаранчевою щіточкою з набору Exterior Brush Set. Якщо вже гумові молдинги надто сильні затерти, також можна їх відновити за допомогою засобу Orange Power. Як це зробити, я пізніше покажу на практиці. Хромовані молдинги можна відновити за допомогою пасти для ручного розполірування Metal Polish. Наносите на фібру і вручну розполіровуйте до покращення зовнішнього вигляду. Фарбований пластик можна захистити та надати насиченого зовнішнього вигляду за допомогою засобів Plast Star дев'яносто шість та Plast Star siliconölfrei. Ці засоби створять захисну оболонку для запобігання вицвітанню та захист від ультрафіолетового випромінювання. Plast Star дев'яносто шість краще використовувати в зимову пору року, бо він має властивість відштовхувати вологу. Plast Star siliconölfrei краще застосовувати в теплу пору року, бо він має властивість запобіганню пилоусаджуваності. І ці засоби також підходять і для гумових молдингів. Глянцевий пластик відновлюється за допомогою пасти ем три нуль два Micro Cut та фіолетового полірувального кола. І зараз переходимо до практики. Зараз я покажу, як засобом Orange Power відновити гумовий молдинг. Беремо засіб та наносимо на мікрофібру. Далі швидким та легким рухом ми проводимо по нашому молдингу. Цим ми прибираємо невеликий шар пошкодженої гуми. Далі я рекомендую законсервувати цю ділянку, так як в мене зараз зима, я буду використовувати Plast Star. Якщо у вас зараз літо та світить сонечко, то використовуйте Plast Star siliconölfrei. Після цього дайте консерванту пару хвилин схопитись на поверхню, впитатись в нашу гуму, а потім залишки приберемо сухою фіброю. Сьогодні ви дізнались більше про детейлінг разом з Koch Chemie. Ставте вподобайки під цим відео та пишіть коментарі. І пам'ятайте, щоб якісно доглядати за вашим авто, використовуйте тільки надійну хімію. До зустрічі!